Бачите, що отаке, <laughs> така сьогодні погода. Красива. Ну, гор ми не побачимо, взагалі нічого не побачимо, то такий сніг валить. Ну, нічого, нічого, ми можемо. І в таку погоду ми теж можемо. Я хоч включила фари? Так, включила. Їду назад на роботу. Сніг, а сніг іде, а сніг іде. Вчора мені заблокувало функцію робити музикальні треки, тому я не змогла. Ну, сьогодні сама співати не буду, бо можна вже вони розблокували, вже я можу музику ставити.